Тут соцмережі розриваються постами на підтримку Зеленського. А уточніть мені, будь ласка, а в чому підтримка? От що саме, в чому ви його підтримуєте? Що він запропонував, щоб його підтримувати? Бо наразі я бачу, що йому треба підтримка, бо він страшно обіжений за те, що Трамп йому приписав 4% рейтинг. А може би треба було би сформувати уряд національного порятунку? Я би підтримала Зеленського. А може би треба було переспрямувати усі можливі ресурси на потребу Збройних сил? Я би підтримала Зеленського. А може би варто було би зараз зібрати найкращих переговорників, щоб відновити можливості комунікації з командою Трампа і не розвалити всю міжнародну коаліцію? Ми би всі підтримали Зеленського. Але наразі ми бачимо хамство, вибори, якими займається Зеленський, переслідування опозиції, зачистка інформаційного простору і дерибан грошей замість того, щоб допомагати ЗСУ. Думайте, люди.